Шановні пасажири, тролейбус відправляється у рейс за маршрутом. Вулиця Кадетський Гай, вулиця Милославська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Федора Ернста. Зупинка вулиця Федора Ернста. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Народного ополчення.
Тролейбусне ремонтно-експлуатаційне депо № 3 проводить набір водіїв та учнів водіїв тролейбуса, а також контролерів-касирів. За довідками звертатись до відділу кадрів депо, вулиця Народного ополчення, 14. Телефон 248 53 67.
Зупинка вулиця Народного ополчення. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Смілянська. Зупинка вулиця Смілянська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Чоколівський бульвар. Шановні пасажири, виконуйте правила користування тролейбусом. Право першочергового входу через передні двері надається інвалідам, громадянам похилого віку та пасажирам з дітьми. Зупинка Чоколівський бульвар. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Авіаконструктора Антонова. Шановні пасажири, будьте взаємоввічливими, поступайтесь місцями інвалідам, громадянам похилого віку та пасажирам з дітьми. Зупинка вулиця Авіаконструктора Антонова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Космонавтів. Зупинка площа Космонавтів. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Пітерська.
Шановні пасажири, користуючись послугами громадського наземного транспорту, обов'язково сплачуйте за проїзд. Кожна оплачена вами поїздка є вагомим внеском для забезпечення стабільної роботи громадського транспорту.
Зупинка вулиця Пітерська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
вулиця Міцкевича.
Зупинка
вулиця Міцкевича.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – залізнична станція Караваєві дачі. Шановні пасажири, не переходьте вулицю в непередбачених для цього місцях. Найбільш безпечні підземні та наземні переходи. Користуйтесь ними. Зупинка залізнична станція Караваєві дачі. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Лебедєва-Кумача. Шановні пасажири, водій має право контролю наявності проїзних документів. Зупинка вулиця Лебедєва-Кумача. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Борщагівська.
Пересадка на лінію швидкісного трамвая.
Станція Індустріальна.
Шановні пасажири, під час контролю абонементні талони не продаються. Штраф за безквитковий проїзд 60 гривень.
Зупинка вулиця Борщагівська.
Пересадка на лінію швидкісного трамвая.
Станція Індустріальна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Виборзька. Зупинка вулиця Виборзька. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Вулиця Вадима Гетьмана.
Зупинка
Вулиця Вадима Гетьмана.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Шулявська.
Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір контролерів пасажирського транспорту. За довідками звертатись до відділу контролю служби організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, 127. Телефон 254 66 33.
Зупинка станція метро Шулявська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Дегтярівська. Зупинка вулиця Дегтярівська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Гонти.
Шановні пасажири, будьте свідомими та відповідальними. Обов'язково сплачуйте за проїзд у громадському транспорті. Неоплачений проїзд збільшує рівень збитковості підприємства, що негативно впливає на надання транспортних послуг.
Зупинка вулиця Гонти. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Бабин Яр.
Шановні пасажири, з 7 лютого 2015 року встановлено вартість однієї поїздки у трамваї, тролейбусі, фунікулері та автобусі у розмірі 3 гривень, міській електричці – 4 гривень. Детальну інформацію про зміну тарифів зазначено в оголошеннях у рухомому складі.
Зупинка Бабин Яр. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Дорогожичі. Зупинка станція метро Дорогожичі. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Олени Теліги. Зупинка вулиця Олени Теліги. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка парк відпочинку. Зупинка парк відпочинку. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка автозаправна станція. Шановні пасажири, абонементні талони для оплати проїзду та багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Незакомпостований абонементний талон не дає права на проїзд.
Зупинка автозаправна станція. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка лікарня імені Павлова.
Для підтримки та надання допомоги військовим АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, у Подільському трамвайному депо за адресою вулиця Фрунзе, 132 організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок 521 36 21.
Зупинка лікарня імені Павлова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка музей Кирилівська церква.
Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір водіїв та учнів водіїв тролейбуса і трамвая, а також контролерів-касирів. За довідками звертатись за телефонами 254 65 30 або 454 00 78.
Зупинка музей Кирилівська церква. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Новокостянтинівська. Шановні пасажири, документи на право проїзду пред'являються кондукторам, контролерам та водіям у розгорнутому вигляді. Зупинка вулиця Новокостянтинівська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка завод «Маяк». Зупинка завод «Маяк». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Петрівка. Зупинка станція метро Петрівка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Лайоша Гавро.
Шановні пасажири, проїзд однієї зупинки сплачується на загальних підставах. Штраф за безквитковий проїзд 60 гривень.
Зупинка вулиця Лайоша Гавро. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка ТОВ «Вінер Автомотів». Зупинка ТОВ «Вінер Автомотів». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка супермаркет. Зупинка супермаркет. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Героїв Сталінграда. Зупинка проспект Героїв Сталінграда. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка парк Дружби народів. Шановні пасажири, місячні проїзні квитки на всі види міського пасажирського транспорту за безготівковим розрахунком можна придбати за адресою вулиця Боженка, 127, телефон 528 30 10.
Зупинка Парк дружби народів. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка торгівельно-розважальний комплекс.
Для підтримки та надання допомоги військовим АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, в службі організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, 127 організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок 254 66 92.
Зупинка торгівельно-розважальний комплекс. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція генерала Ватутіна.
Пересадка на лінію швидкісного трамвая.
Зупинка станція генерала Ватутіна.
Пересадка на лінію швидкісного трамвая.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка масив Райдужний. Зупинка масив Райдужний. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Миколи Закревського.
Для підтримки та надання допомоги бійцям АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, у Дарницькому трамвайному депо за адресою вулиця Павла Усенка, 7 організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок 559 08 13 або 292 32 95.
Зупинка вулиця Миколи Закревського. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка мікрорайон номер 1. Зупинка мікрорайон номер 1. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Архітектора Ніколаєва.
Шановні пасажири, КП «Київпастранс» проводить набір на курси водіїв тролейбусів. Навчання безкоштовне. На період навчання виплачується стипендія. Телефон для довідок 454 0045 456 01 71.
Зупинка вулиця Архітектора Ніколаєва. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Теодора Драйзера. Зупинка вулиця Теодора Драйзера. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Універсам. Зупинка Універсам. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Поліклініка. Шановні пасажири, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Переходьте вулицю у встановлених місцях на дозволяючий сигнал та привчайте до цього дітей.
Зупинка Поліклініка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Олександра Сабурова. Зупинка вулиця Олександра Сабурова. Шановні пасажири, виходячи з тролейбуса, не залишайте свої речі. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка торговий центр. Зупинка торговий центр. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Данькевича. Зупинка вулиця Данькевича. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Марини Цвєтаєвої. Зупинка вулиця Марини Цвєтаєвої. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Милославська. Кінцева. Кінцева зупинка вулиця Милославська. Шановні пасажири, виходячи з тролейбуса, не залишайте свої речі. Тролейбус прямує до вулиці Сабурова.